Ось, вибачаюсь, не зовсім до зустрічі. Я ще забув показати, що я ще купив на виставці. Будучи на виставці. Купив я ось такий ще ізолятор для матки. Він називається ізолятор Міленіна. От, він передбачений для того, щоб його врізати в сот у рамку. І тут закривається, ну, тут заходить сюди от матка, ось так вона закривається. Тобто це для її ізоляції, для того, аби вона у взятковий час сильно не червила і не відволікала бджіл від збирання нектару. Тобто, аби якомога більше бджіл було задіяні не для вигодівлі розплоду, а для збирання нектару. Ось ця рамка у нас складається з двох частинок. Ось так. Ось тут, як видно, вставлені отакі от дерев'яні полосочки. Ось тут я знизу видно. Трошки камера погано показує, але є, видно, що тут є дерев'яна полоска внизу. Ось вони. Зараз я розберу. Ось так вона і виглядає. Одна знизу, друга зверху. Тобто дві такі. Ось. Дві такі полоски. Ось. Ну, вони вже тепер полоски красиво виглядають, тому що я їх вчора зразу як приїхав, зразу наждачною шкірочкою їх обтисав, обшліфував, тобто привів у божий вигляд. Тобто зараз воно виглядає красиво по-європейськи, але зроблено було зовсім не так. Тут вона була вся ворсиста, можливо, навіть можна було і загнати собі шкалку при бажанні. Ось. Коли я питав у продавця, навіщо сюди вставляються оці планки, продавець сказала, що вона і сама цього не знає, і що вона використовує оцей ізолятор без ось цих планок. Я так розумію, що у продавця так само є пасіка. Ось. От. І це мене здивувало, як людина займається якимось ділом, ну хай просто продає, я вже не кажу про те, що вона і є користувачем даного товару. Просто їй не цікаво, не цікавиться, для чого От виробник, от сам конструктор, передбачив сюди вставляти дерев'яні планки. Я, в свою чергу, думаю, що це для більшого комфорту матки. Ну, це я думаю, тобто я це не знаю, тобто я ще цю інформацію не піднімав і вам точно не скажу. Для мене це також поки що загадка. У зв'язку з тим, що якщо взяти до уваги, що я є ще зелений початківець у цьому ділі бджільництва, це мені можна ще простити. Але вже для продавця це трошки некоміфольно. І я такі речі не люблю. Коли я приходжу в крамницю і хочу з продавцем дещо порадитися, і він не знає, як мені на це відповісти. В мене складається таке враження, що я приходжу, наприклад, не в будівельний магазин, де продаються будівельні матеріали, а в продуктовий магазин, де продавець привик продавати хліб з ковбаскою, а тут його питаються там про якісь там фарби, піностирол і тому подібне. Ось так. Ось такі у нас деколи є продавці. Ось, що хоче з ним порадитися, а не виходить. Також на ярмарці я придбав ось такий пасічний ножик. Такий йде пилочкою. Вибрав пил, були прості, без пилочки. От вибрав чогось ось такий з пилочкою. Щось мені показався більш цікавий. І оці от, і ці от, загострення вони більше, як то кажуть, гостріші, ніж звичайні ніж. Ніж він є з нержавіючої сталі. От, і він є простенький ніж, тобто не електричний. Тобто для того, щоб ним користуватися, щоб знімати запечатку меду, тобто забрус і сот, його потрібно нагрівати в гарячій воді. Так що ось так то. І на цьому буде точно все. Тобто я казав до побачення у другій частині відео, але тут же згадав, що я ще не все показав, не все розказав стосовно вчорашнього дня. Ось такі то у нас пироги. Так що тепер на даний час точно все і точно будемо чекати вже приїзду бджолопакету. У нас сьогодні неділя, 10 травня. Думаю, що до наступної неділі, хай через півтора тижня максимум вже би бджоли мали б бути в мене. По крайній мірі, як не в вулику, то вже вдома.
Ось. Ну, вулик вони переберуться швидесенько у мене. Так, то що я їх не буду спеціально тримати, мучити в пакеті. Бо це ж як ніяк це живе створіння і це варварство їх так мучити, але зразу їх потрібно переселяти. Оце були думки вслух, так що поки що до побачення, до зустрічі, до наступного разу.